Тут у мене хащі, ну, видно, видно оцю красу яскраву. Погляньте, які вони яскраво помаранчеві, схожі трошечки на яскравий самоцвіт. Отакі гарні. І ще, а ні, це вже аж рот. Хто це гризе? Хто заліз сюди гризти мені помідори? Прям зуби видно. Капець. Так, блакитний апельсин. Також триває другий збір. Ну, оце поки жовтенький, поки так. Ну, цей ашрот, це ж капець, який він врожайний. Буду збирати для консервації. Вони дуже гарні, дуже, ну, це блакитний апельсин. І ось цей ашрот з гострими кончиками. Багато насадила, бо дуже сподобалися вони. Та синій шмель. Також схожі, тільки той без кончика. Так. Ой, отломився, все. Ашрот 34, це після зливи. Після зливи таки тріснули. Та й дуже вже переспігли вони. Такі вже стиглі-стиглі, аж перестиглі. Ніяк я сюди не доходила. Ну, це таке. Така от мілкота, але колір та й смак у них класний. Вони солодкі, густі, дуже гарні. Вже сьогодні їх знімала, і вчора також. Дуже подобається мені взимку переглядати, мріяти за наступний рік. Ось, які вони гарнюнькі. Завалюються. Ну от, я їх веду у два, стараюся стволи, а потім вони розділяються, виходить 3-4. І всі вони гарно плодять. Всі до верхівок ось в'яжуть.